Друзі, усім привіт! Ви на каналі Кристал Телеком, де ми розповідаємо все про інтернет, інновації та наші послуги. Сьогодні ми розберемо найпоширеніші міфи про Wi-Fi та роутери, а також дамо корисні поради для того, щоб ваш інтернет працював на максимум. Міф перший: сигнал слабкий через стіни. Насправді Wi-Fi сигнал може бути ослаблений через стіни, але це все залежить від матеріалу стін та відстані. Наприклад, бетон та цегла можуть перешкоджати сигналу більше, ніж легкі перегородки та дерев'яні стіни. Для покращення сигналу можна використовувати Wi-Fi повторювачі або роутери з більш потужними антенами. Наша порада: якщо Wi-Fi слабшає в деяких кімнатах, далеких від роутера, в нас є рішення. Завітайте до нашого онлайн-магазину, де ви знайдете потужні роутери для ідеального покриття. А ще в нас діє супер-акція «Роутер в подарунок». Деталі можна дізнатися на нашому офіційному сайті за посиланням в описі під цим відео. Міф два. Чим більше антен на роутері, тим краще він працює. Це не зовсім так. Більше антен на роутері не гарантує кращий сигнал. Важливі якість і тип антен, а також технічні характеристики самого роутера. Якщо ваш роутер підтримує сучасні стандарти, такі як Wi-Fi шість, то навіть з двома антенами ви зможете отримати стабільне підключення. Порада від Кристал Телеком. В нашому онлайн-магазині ви знайдете найкраще обладнання для вашого інтернету, в тому числі роутери з технологією Wi-Fi шість для швидкого та стабільного зв'язку. Міф три. Роутер можна ставити в будь-якому місці, і він все одно буде добре працювати. Це не зовсім так. Для кращого покриття Wi-Fi роутер потрібно ставити в центральній частині квартири або будинку, подалі від металевих предметів та електроніки. Роутер, поставлений в кутку за меблями, в закритій шафі, може значно погіршити сигнал. Порада від Кристал Телеком. Якщо ви не знаєте, де розташувати роутер, просто зверніться до нас. Наші спеціалісти вам в цьому допоможуть. Міф чотири. Wi-Fi можна використовувати на великій відстані без проблем. Насправді сигнал Wi-Fi з часом слабшає при відстані. Якщо ви плануєте використовувати інтернет на великій площі, потрібно подумати про додаткові пристрої, такі як Wi-Fi повторювачі або смеш-системи. Наша порада: щоб уникнути проблем із сигналом на великій площі, можна подумати про додаткові рішення або потужні маршрутизатори. Такий у нас, до речі, є, і на нього акція «Роутер в подарунок», де всю суму за роутер вам повертають на ваш бонусний рахунок у виді балів. Міф п'ятий. Якщо роутер не перезавантажувати, то він буде працювати без збоїв. Насправді, час від часу перезавантажувати роутер корисно, особливо коли він працював довгий час без перезавантаження. Це допоможе уникнути перевантажень і збоїв в роботі, особливо якщо в мережі підключено багато пристроїв. Порада від Кристал Телеком. Для стабільної роботи роутера радимо його перезавантажувати Не частіше, ніж один раз на кілька тижнів. Сподіваємося, що ми розвіяли кілька міфів про Wi-Fi та роутери і допомогли вам зрозуміти, як зробити ваше підключення більш стабільним та швидким. Якщо у вас залишились питання, пишіть їх в коментарях та не забувайте підписуватись на нашу сторінку і ставити вподобайки. Також переходьте на наш сайт, де вас чекають акції та знижки. Па-па!